Обіцяв дружині, що зроблю вечерю, бо захотілося мені мізків смажених. І ось так вони виглядають. Буду робити в клярі, мука, яєчко і на пательню. Я не сильний майстер в приготуванні, то ви там сильно не засуджуйте, але ось так чикс в яєчко і на пательню будемо смажити. Кажуть, що багато мізків їсти не можна, бо це дуже шкідливо, але ми трішки. І до того ще свіженьку партію кров'яночки зробили, відкрию, нагрію в мікрохвильовці і покажемо вам вже результат, як будуть готові мізки, як будемо дегустувати, смачно вийшло чи ні. Вже закинув другу партію. Тим часом першу партію виклав на такий паперовий рушничок, щоб забрав в себе надлишок олії, і накидав нашу кров'яночку в тарілку. Зараз піду поставлю в мікрохвильовку і будемо вечеряти. Ось такий у нас вийшов стіл. Ну і Віта, знімай дегустацію, що я там наготував.
Зараз я мушу оцтом полити кров'янку.
Вона любить кров'янку з оцетом.
Буде смачно. І мозок. У мене вдома смажили з цибулькою просто, але Толік вирішив так. Смачно, такий ніжний.
Ще я попробую, бо вона ж вам правди на камеру не скаже. Я сам готував, ось такий всередині вийшов. І дегустація. Справді ніжнесенький, а свіжа партія кров'яночки. Бомба. Гарного вечора вам.
Гарного вечора.